Вітаю, друзі! Тут напередодні Пасхи і після Пасхи почалася істерика у ворожих пабліках про те, що о, європейські країни блокують українське зерно, гальмують українське зерно, відмовляються, зараз Україна збанкрутує, основні доходи від зерна. Ви знаєте, якщо транзитні країни відмовляються купувати українське зерно, то в цьому є своя логіка, тому що їхній внутрішній ринок, він побудований таким чином, щоб ще й забезпечувати роботою своїх людей. І це перше. Друге. Сільське господарство в Євросоюзі дотується. І дотується таким чином, щоб зберігати робочі місця, певну демографію, рівномірну, рівномірне розселення по території країн і зайнятість, відповідно, і розвиток громад. Тому перше питання. Якщо українське зерно, яке транзитується через Польщу чи через Румунію, потрапляє чи через Словаччину, потрапляє на внутрішній ринок, то без внутрішніх контрагентів українці б не змогли продати це зерно. Тому хай влади цих країн розбираються з тими, хто пробує торгувати дешевим українським зерном. Насправді, якщо ви подивитесь структуру експорту зерна, то найбільше споживає українського зерна навіть на тлі оцих всіх російських, так би мовити, тілорухів історичних, все-таки спонсор Росії Китайська Народна Республіка. Більше мільйона, по-моєму, півтора мільйона тонн. Хоча нормально, за нормальних мирних умов Китай купував, по-моєму, тільки кукурузи тридцять тисяч тонн, ой, тридцять мільйонів тонн. Не кажучи вже про шрот, не кажучи вже про ще деякі види, по-моєму, про ячмінь і ще. Тому, коли зараз ворожі пабліки верещать про те, що Євросоюз зараз задавить Україну зерновим ембарго, не ведіться на це, тому що це просто, ну, істерія від безсилля російська.
По-перше, наші західні партнери будуть допомагати Україні до перемоги і після перемоги. По-друге, дуже важливо, щоб українська влада організовувала процес таким чином, щоб е, ну, по репутації держави це не било. По-третє, якщо ми партнери, то, то треба поводитись по-партнерськи. Навіть якщо хочу нагадати, що у нас агропром приватний в масі своїй. Це, це ж не державна, не державний регулятор, це окремі структури, причому структури з міжнародною репутацією, які торгують на зовнішніх ринках українським зерном. Тому за цих обставин тут дуже важливо, щоб це не, не дуже било по репутації держави, щоб держава все-таки, ну, витримувала певну логічну лінію. Ну і <laughs> найсмішніше, що коли Китай за цих обставин, а в принципі ж зернова програма ООН і угода, вся ідеологія цієї угоди, вона, е, скажімо так, обставлялася як допомога бідним країнам, в першу чергу Близького Сходу і Африки. Ну, справді, це чутливі ринки. Але ж свого часу, наприклад, Єгипет купував українське зерно, а потім Росія під час війни умудрилася витіснити українське зерно. То як тоді укладались ці угоди, що е, е, ну, угоди, які дозволяють е, через воєнний інструментарій витискати із традиційних ринків українське зерно, заміщати його російським, яке по якості набагато гірше, це по суті фуражне зерно. Воно, ну, для відгодівлі худоби, а не для харчування людей. Тому така дивна історія. Не може так бути, щоб Росія експортувала через цей зерновий коридор в рамках угод суттєво більше зерна, ніж Україна. Тоді ця угода до одного місця. І тоді треба знаходити інші інструменти, бо все-таки агресор має бути покараний за рахунок втрати ринку, не тільки за рахунок того, що е, ну, він отримує там, витісняється із ринку вуглеводнів, але з зернового ринку треба теж його витісняти. Створювати такі умови, щоб, щоб це зерно справді потрапляло через якісь цивілізовані структури до, для, на потреби бідних країн. Тому мені здається, що е, російська медіаструктура, вона ж жорстко контрольована державою, коли вона затіває якийсь хайп, ну от зараз вони на зерні, то вони е, верещали про те, що Україна не отримає танки, танки є, верещали, що не отримує літаки, зараз верещать про зерно. Ну, хай верещать, але насправді із зерном все буде в порядку, тобто головне його зараз виростити рівно скільки, щоб е, забезпечити себе і змогти якось покращити свій експортний баланс. І тут дуже важливо, крім всього, коли ну, от зараз я дивлюся, що емоційні стріли направлені саме всередину українського суспільства, і нам тикають, що Польща відмовилась, Румунія відмовилась, Словаччина відмовилась. Це близькі наші сусіди. Якщо вони захищають свій ринок, це не значить, що вони перестануть нам допомагати боронити нашу країну від агресора. Тому не плутайте грішне з праведним. Ринок треба захистити, тому що це інтерес місцевих фермерів. Місцеві фермери хочуть отримати від Брюсселя додаткові дотації. Вони бояться, що коли ну, з'явиться багато дешевого зерна українського, а структура агровиробництва українська така, що в нас великі поля з величезною, ну, обробною технікою, і через це собівартість зерна не, не така висока. Тому, ну, тим більше, що технологічно українські фермери освоїли всі найкращі технології, і ну, урожайність можна співставити. Коли нам козиряли колись Нідерландами, що там така неймовірна врожайність, я вам мушу запевнити, що урожайність на українських полях у таких високотехнологічних фермерів одна з найкращих в світі зараз. Тому от за цих обставин довіряємо нашим аграріям, менше слухаємо істерику агресора, ну і віримо в наші Збройні Сили і всіляко допомагаємо. Дякую вам всім. Підтримуйте канал, діліться цим відео, ставте вподобайки. Дякую спонсорам каналу. Ну і слава Україні! Віримо в нашу перемогу.